Слава Україні! Розпочалась п'ятсот сімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація атакувала Україну і застосувала тридцять один ударний БПЛА типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», з яких двадцять вісім знищено засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. Від цинічного ракетного удару постраждало мирне населення міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну, застосувавши двадцять чотири дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», з яких сімнадцять було знищено засобами протиповітряної оборони Сил оборони України. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби відбулось двадцять чотири бойових зіткнення. Ворог завдав дев'ять ракетних та сімдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах. Авіаційних ударів зазнали Леонівка, Попівка Чернігівської області, Грабовське Сумської області, Іванівка, Куп'янськ Харківської області, Білогорівка Луганської області, Терни, Спірне, Богданівка, Часів Яр, Кліщіївка, Авдіївка, Красногорівка, Вугледар, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Левадне, Мала Токмачка Запорізької області, Веселе, Ольгівка, Львове, Тягинка, Токарівка, Садове Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Бахмутському напрямку Сили оборони України успішно відбили атаки противника в районі Ягідного Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Успіху не мав. Сили оборони України продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут протягом минулої доби окупанти здійснили тринадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Авдіївському та Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. На Запорізькому напрямку атаки ворога в районах Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області завершились для окупантів значними втратами у живій силі та в техніці. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, виснажують ворога. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та завдавати успішного ураження по тилах противника. Російські окупанти продовжують цинічно порушувати норми міжнародного гуманітарного права. Відтак, російські терористи захоплюють і заселяються у помешкання цивільних громадян на тимчасово окупованих територіях України. Часто фіксується ситуація, коли окупанти живуть разом з цивільними мешканцями в їхніх будинках, щоб використати людей в якості живого щита. Зокрема, в населеному пункті Токмак Запорізької області російські окупанти масово поселяються до цивільних людей похилого віку в їхні помешкання. Крім того, окупанти масово грабують квартири та будинки громадян України. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала удару по пункту управління, шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ уражено три пункти управління, зенітно-ракетний комплекс, дев'ять артилерійських засобів, один склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали п'ятсот двадцять окупантів, сім танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи, один ер ес зе ве, тридцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять два автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!